До вашої уваги ергономічне офісне крісло Mealux Q п'ять Air. Воно відноситься до сегменту високофункціональних ергономічних крісел та оснащено сучасним синхромеханізмом нахилу спинки та сидіння, має багато тонких налаштувань посадки. Унікальний механізм адаптації спинки до натиску з можливістю блокування. Передбачена адаптація до натиску і для поперекової підтримки, також із ручним блокуванням. Крісло має можливість регулювання поперекової підтримки по висоті. Загалом доступне покрокове регулювання висоти спинки для точного налаштування під ваш зріст. Тож, незалежно від того, який із чотирьох зафіксованих кутів нахилу ви оберете, ваша спина завжди перебуватиме у максимально комфортному положенні. Керування усіма механізмами крісла відбувається за допомогою сучасних кнопок, які завжди під рукою. Регулювання кута нахилу спинки відбувається з одночасною зміною кута нахилу сидіння, що допомагає зайняти більш зручну і ергономічну позу. Зверніть увагу, що відбуваються синхронні дії. Отже, чим більше нахиляється спинка, тим більший кут набуває і сидіння. Кнопкове регулювання глибини дозволяє точніше підлаштувати сидіння під ваш зріст. Налаштування висоти кнопкою завжди під рукою. Нема потреби шукати важелі, все просто. Регулювання підголівника по висоті, подвійне регулювання кута нахилу та налаштування по глибині. Такі рухи носять назву чотири D та є одним із найкращих на ринку. Налаштування підлокітника, які включають в себе регулювання по висоті, подвійні обороти, один з яких на триста шістдесят градусів, та окремий кут підйому подушки, мають назву шість D налаштування і надають вам неперевершену варіативність. Висувна підставка під ноги дає можливість зайняти позу максимального релаксу. Час обрати своє Mealux Q п'ять Air. Правильна підтримка спини щодня і три роки гарантії.